Ми, діти з України, із тієї, що ворог в руїни перетворює місто за містом, наче там на Росії їм тісно, із тієї в лікарню, де діти стали бомби із неба летіти.
Ми, діти з України, і душі наші надломлені, безліч шкіл зруйновано, а там діти, усі до одного планували собі випускного. Тільки дзвоник так сумно пролунав на руїнах востаннє. І таких історій багато. Не хотіли жити, радіти, пити какао, бо кожен з нас має на це право.
Ми, діти з України, із тієї, де мати за сина, із тієї, де брат за брата, із тієї, де батько за сина, і за щастя своєї родини, із тієї, де йдуть воювати, бо не можна своє віддавати.
І з тієї, де з вірою у серці захищають своє, таке рідне, щоб було воно славне і гідне, і з тієї, де вишня розквітне, і з тієї, де знов буде мирно, і з тієї, що встане з руїни.
Добрий вечір, ми з України!
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати.